Вам здається, що туберкульоз – це проблема якоїсь окремої категорії населення і вас вона не стосується? Сьогодні це дуже спірне питання. Незважаючи на те, що в Україні з 2018 року реорганізовують систему протитуберкульозної допомоги, що мало б покращити ситуацію із захворюваністю, на практиці все навпаки. А ситуація на Кіровоградщині взагалі викликає занепокоєння, особливо щодо захворюваності на туберкульоз серед дітей. Група видань «Медіаколо» розкаже, чому і як із ним борються у нас та в інших містах. Слухайте у подкасті «Так та не так». Тему досліджувала наша колега Інна Тільнова. З вами я, ведуча подкасту Наталя Кривошей. Протягом кількох років обласні чиновники, дотичні до сфери охорони здоров'я, як мантру повторюють фразу «В області стрімко збільшується кількість хворих на туберкульоз». Так їх цитували ЗМІ у 2019-му, те саме звучало на засіданні Координаційної ради з питань протидії туберкульозу та ВІЛ у 2022 році, продовжують висловлювати стурбованість і в 2023-му. Між тим, за даними Центру громадського здоров'я, захворюваність на туберкульоз серед населення України за перший квартал нинішнього року в порівнянні із таким періодом минулого зросла на 36%. На Кіровоградщині кількість хворих зросла більше ніж на 14%. Менше з тим, нині Кіровоградська область посідає перше місце по захворюваності дітей і друге по кількості дорослих, хворих на туберкульоз. Інна Тільнова поцікавилася, як обласна влада збирається змінювати ситуацію і чи перейшла від стурбованості до конкретних дій. Погрузли в реорганізаціях. Як відомо, з 2018 року, відповідно до Державної стратегії розвитку системи протитуберкульозної допомоги населенню, в області триває реорганізація фтизіатричної служби. До 2020 року на Кіровоградщині існувало 4 заклади охорони здоров'я протитуберкульозного профілю і 2 санаторії. Нині ж лікування хворих на туберкульоз відбувається лише на базі обласного фтизіопульмонологічного медичного центру, у народі тубдиспансер. А два згадані санаторії, дитячі у Старій Осоті та для дорослих у Знам'янці, з 2020 року перебувають у стані вимушеного простою. Нещодавно депутати навіть проголосували за їхню реорганізацію шляхом приєднання до фтизіопульмонологічного медичного центру, оскільки ресурсів для їхньої роботи недостатньо. Як запевнив під час брифінгу керівник обласного департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко, ці санаторії вже давно не виконують медичних функцій.
Санаторії мають лише керівників, які один лікар-директор має медичну освіту, один директор не має медичної освіти, бухгалтери, сторожа не мають медичної освіти, іншого персоналу там немає, і в будь-якому випадку сторожа зберігаються.
Враховуючи.
Дякую. Можна ще про приміщення Старосоцького інтернату?
Департамент охорони здоров'я опікується юридичними особами. Ще раз про це говорю. Повноваження з приводу приміщень належить виключно до власника у вигляді його структурного підрозділу управління власності і має бути, якщо буде необхідно, прийняті окремі рішення власника. До речі, ініціатор питання реорганізації закладів теж є обласна рада, якщо ви звернули увагу. Тобто питання винесено саме представниками депутатського корпусу на рішення сесії. І в подальшому вони самі прийдуть згоди, враховуючи всі позиції про необхідність, доцільність цільового використання цих приміщень в будь-якому напрямку обласної ради. Це може бути заклад освіти, соціального закладу, можливо, заклад, який буде займатися реабілітацією немедичною, можливо, якимсь інший напрямок, але це вже питання власника. Сьогоднішнє рішення поки що говорить про те, що йде процедура приєднання двох юридичних осіб, іншої юридичної особи, а приміщення будуть окремим рішенням оговорення рішенням обласної ради.
Тема викликала жваве обговорення під час сесії обласної ради 6 жовтня. Зокрема, депутатка Людмила Давиденко висловила припущення, що після реорганізації будівлі санаторіїв перейдуть у приватні руки. Між тим, за словами Рибальченка, на утримання відповідного закладу потрібно було щонайменше 15 мільйонів гривень із обласного бюджету. Поки Національна служба здоров'я не почне фінансувати подібні заклади, ми маємо зберегти будівлю, прокоментував Олег Рибальченко закиди депутатів. Та об'єднання закладів не означає остаточного вирішення проблеми. Що у випадку реорганізації змінилося для жителів області? Крім відсутності обласної програми протидії туберкульозу, існує ще кілька, серед них логістична, а також проблема стигми. І досі залишається невирішеним питання розміщення корпусів фтизіопульмонологічного центру в одному місці. Частина медичного персоналу та пацієнтів змушені їздити за межі Кропивницького у Лісову Поляну для отримання і надання медичної допомоги. Сказати, що це незручно, це просто применшити важливість проблеми. Розмови про можливе розташування центру на базі приміщень районної лікарні та можливе використання корпусів шахтарської лікарні залишилися розмовами. Що стосується системності вирішення проблеми, то її системності немає і на папері. Востаннє в Кіровоградській області програму протидії захворюванню на туберкульоз приймали у 2013 році. Вона була розрахована до 2016-го. Ініціаторами прийняття такої програми на Кіровоградщині є 100% життя Кропивницький, громадська організація, яка близько 3 років займається соціальним супроводом хворих на туберкульоз. Так, на одному із засідань Координаційної ради з питань протидії ВІЛ-СНІДу та туберкульозу радниця патронатної служби голови обласної військової адміністрації Галина Пастух емоційно відреагувала на інформацію виконавчого директора організації і доручила негайно почати розробку програми протидії туберкульозу в області.
Про те, що таке соціальний супровід хворих на туберкульоз і чому це нормальна світова практика, авторам подкасту розповів директор благодійної організації «100% життя Кропивницький» Костянтин Данильченко. За його словами, організація, яку він очолює, бере під супровід хворих на туберкульоз на амбулаторному етапі лікування, тобто пацієнти ще лікуються, але не становлять загрозу для соціуму, адже не є носіями відкритої форми туберкульозу.
Ми дотримуємося вимог інфекційного контролю і не стали б наражати своїх працівників на небезпеку. Тривалість лікування чутливого туберкульозу становить до 6 місяців, а мультирезистентного може тривати навіть до 2 років. Варто розуміти, що якщо на цей період закрити людину у стаціонарі, а не лікувати амбулаторно, тобто вдома, це буде для неї щось схоже на тюрму. Вона не працює, не спілкується з сім'єю, всі соціальні зв'язки порушені через стигму і міфи в суспільстві, які склалися. Таке лікування менш ефективне і більш складніше емоційно та морально. У стаціонарі лікуються лише з відкритою формою туберкульозу, і це дійсно виправдано. Також ми за допомогою соціального супроводу, крім консультування і формування прихильності до лікування, надаємо ще і мотивацію хворим, які лікуються. Зокрема, за вдале проходження етапу лікування ми надаємо сертифікати на придбання продуктів чи гігієнічних товарів. Це підвищує зацікавленість пацієнтів у лікуванні. Між іншим, така практика колись існувала в Олександрівському районі. Там з районного бюджету виділяли кошти на мотиваційні харчові набори для людей, які лікувалися від туберкульозу. Але зараз, наскільки я знаю, цієї практики, на жаль, там немає.
На думку представника громадського сектору, через обмежені можливості пакету медичних гарантій громади змушені взяти вирішення цієї проблеми під свою опіку.
За рахунок децентралізації місцеві громади отримали не лише більше коштів у свої бюджети, а й обов'язок забезпечення охорони здоров'я своїх жителів. І тепер вони мають думати, як швидше вилікувати своїх громадян. Як на це дивляться громади? Чи роблять щось для цього? Більше за все ні. Вони так глибоко не занурюються в це питання. А зараз наша благодійна організація здійснює соціальний супровід хворих на туберкульоз за кошти міжнародних донорів. Але сьогодні вони є, а завтра їх немає. Забезпечити хворих соціальним супроводом або закупити ці послуги в громадських організаціях для територіальних громад це буде простіше. Тоді їм не треба утримувати приміщення, винаймати окремий штат для цього. Варто лише закласти ці потреби громади в послуги, закупити ці послуги і контролювати якість їх надання. На сьогодні на обласному рівні немає навіть програми протидії туберкульозу. Тому ми активно просуваємо це питання і пропонуємо закласти фінансування на такі послуги в обласну програму. Але це зовсім не обмежує місцеві громади прийняти такі програми у себе.
Так роблять інші країни світу, зокрема Канада. Вони таким чином заощаджують кошти громади, підвищуючи якість надання послуг і розвиваючи партнерство з неурядовим сектором.
Що ж пропонує громадськість? Ініціювати розробку обласної програми протидії туберкульозу та ВІЛ-СНІДу. Включити до майбутньої програми забезпечення хворих на туберкульоз послугами соцсупроводу і залученням локальних неурядових організацій, що мають відповідний досвід і потенціал. Це супровід хворого соціальним працівником, формування прихильності до лікування, надання хворим мотиваційних продуктових гігієнічних наборів та за успішне проходження етапів лікування, відшкодовувати вартість проїзду пацієнту для здійснення обстеження до закладу охорони здоров'я та у зворотньому боці, поповнювати рахунок мобільного зв'язку для забезпечення технічної можливості доступу до мережі інтернет з метою лікування в режимі відео та контролю, фінансувати проведення додаткової діагностики у невідкладних випадках. А як це відбувається у інших регіонах? В Україні розповсюджена практика залучення коштів місцевих бюджетів для надання допомоги хворим на туберкульоз. Частина регіонів уже забезпечила соцсупровід хворих за рахунок бюджетів різного рівня. У Полтаві, Сумах, Львові, Черкасах, Рівному соцсупровід пацієнтів із туберкульозом на амбулаторній фазі лікування здійснюють неурядові організації за кошти місцевих бюджетів. У авангарді поки що Львівщина. Вона сприятиме повному переходу до 2024 року із донорського фінансування програм надання медичних, соціальних та інших послуг супроводу та підтримки хворих на туберкульоз на фінансування за кошти місцевих бюджетів. Закупівля послуг соціального супроводу та соціальне замовлення для надання благ хворим на туберкульоз діє у Львові, Чернівцях, Рівному, Вінниці, Києві, Черкасах, Полтаві. Затверджені програми в Рівному, Закарпатті, Києві, Одесі, Львівській області. Також у приклад можна поставити не тільки обласні центри. Це, зокрема, Городня Черкаської області, Бориспіль Київської, Білокоровичі і Малин Житомирської, Ліплявська громада Черкаської області. Не скажемо за всю Кіровоградщину, але й окремі її громади також можуть поділитися досвідом протидії туберкульозу. Наприклад, у Новомиргородській громаді, де близько 7 тисяч населення, ще у 2020 році прийняли програму протидії туберкульозу. Проте, як свідчить інформація відділу охорони здоров'я громади, вона направлена лише на закупівлю туберкуліну. Кошторис програми передбачав виділення 600 тисяч гривень із бюджету громади та залучення 174 тисяч гривень із бюджету Центру первинної медико-санітарної допомоги, щоб максимально охопити туберкулінодіагностикою дітей та збільшити відсоток виявлених хворих на туберкульоз. Чи вдалося це? Ми запитали у керівниці відділу охорони здоров'я Новомиргородської міської ради Альони Колодяжної.
Так, я знаю, що у вас в 2021 році прийняли програму протидії туберкульозу. Скажіть, будь ласка, як ви її оцінюєте? Чи діє вона взагалі у вас в громаді?
Дійсно, в нас є така програма, да, вона діє вже 3 роки. В майбутньому вона діє, це вже останній рік. В майбутньому нам така програма вже не потрібна буде, тому що ввійшли значить, нові зміни в законодавство про охорону здоров'я. І тепер будуть не всіх, значить, прививати туберкуліном, а тільки групу ризику. Тому така програма нам вже не потрібна буде. Але значить, ця програма діє у нас на базі нашого чи комунального нашого некомерційного підприємства, да, Центр первинної медико-санітарної допомоги.
ТПМСД. Угу.
Ці кошти виділялися на закупівлю туберкуліну для виконання вакцинації. Значить, у 2021 році 133 тисячі використали, у 2022 році, значить, практично всі 100 тисяч використали, і в цьому році тільки 59 тисяч використали коштів.
Угу.
А зараз лікарня в нас попросила, щоб ми трошки змінили, ну, перекинули кошти ці в інше русло з цієї програми, тому що їм зараз вже не потрібно.
Угу.
Вони все купили, вони вже забезпечили і практично там 100% всіх попрививали.
А щодо виявлення і профілактики, можете сказати, як у вас справи з цим?
Ну, щодо профілактики, у нас сімейні наші лікарі працюють фактично кожного дня з усіма своїми пацієнтами щодо профілактики туберкульозу. І розповідають, і показують, і наслідки, і фактично з дітками, з мамами діток проводять бесіди постійно, тому що це група ризику дітки, да, ну вони маленькі, вони імунітету у них немає.
Угу.
Щодо профілактики, то, за словами чиновниці, цим займаються сімейні лікарі. Чи візьме обласна влада на озброєння досвід інших міст і громад? І як довго працюватиме над програмою, поки що невідомо. Головне, щоб її прийняття не стало формальністю. Тему для подкасту «Так та не так» вивчала Інна Тільнова. З вами була його ведуча Наталя Кривошей. Слухайте його на YouTube-каналі сайту «Без купюр». Текстова версія буде доступна на сайті наших колег по медіаколу «Перша електронна» та на сторінках тижневика «Нова газета».